Всіх вітаю. Оля, ріелтор. <laughs> Далі знаєте. Сьогодні у мене звернення до орендодавців. Склалася така дуже неприємна ситуація, виходячи з якої я добавлю підпункт в договір. Ситуація в чому склалася? Квартира була не дуже. В плані в тому, що не дуже взагалі на оренду. Але на сьогоднішній день людям, які хочуть зняти житло з тваринами, нема куди діватися. І вони, так як можна було з тваринами, заселились в цю квартиру не дуже. Ціна на цю квартиру не дуже була 5 тисяч. От. Ну, коротше, люди согласилися, бо можна і з собакою, і з котом. От, і, ну, зробили собі косметичний ремонт. Обговорили, звичайно, це з власником, все, коштів власник на це не давав, люди робили це за свій кошт. От, значить, що вони зробили? Вони зробили проводку, щоб у них везде світло включалось так, як потрібно. Ковролінчик кинули, шкаф-купе починили, щоб двер не шаталась, не відпадала. Понятно, взяли тряпки, помили все від жиру, переклеїли обойки собі, покрасили вікна. Коротше, ну, зробили із квартири, яка коштувала 5 тисяч, може коштувати тепер дорожче. І що ви думаєте? <laughs> Спустя 2 неділі, це ж вони такий лад навели. Власник дзвонить і каже: я оце, ви знаєте, вирішив продавати квартиру. Нам треба з'їжджати. Я така: подождите, куди з'їжджати? Зачем ми людей заселяли? Вообще, если ви решили її продавати. Тим паче ви знали, що у вас люди навели лад, в них не руки сраки, вони зробили все добре. Значить, повторюю, звернення до чого? До того, що якщо ви такі хитренькі орендодавці і, ну, вмієте рахувати, де вам більше урвати, то це непорядно. Сьогодні додамо пункт, який буде стосуватися саме цих умов. І я думаю, потім буде все добре. Дякую за увагу. До речі, питання з виселенням закрите. Так. Так що краще співпрацювати з ріелторами, які будуть такі моменти вирішувати, якщо вони трапляються, але дай Бог, щоб вони не траплялися.